Сьогодні ми поговоримо про фільтр, який у вас буде з'являтись після проходження сьогоднішнього уроку. Отже, на сьогоднішньому уроці ми розберемо детально тепер, з чого складається ваше життя. І саме на попередньому уроці ви виписали всі свої думки, задачі. І я сподіваюся, що ви відчули той спокій і відчули, і побачили. Можливо, у вас з'явилась думка, що потрібно все ж таки більше хотіти. Можливо, у вас з'явилась мотивація почати мріяти. І сьогодні ми трошечки звузимо цю лінзу і подивимось на ваше життя, взагалі з чого воно складається, взагалі чому варто планувати не лише задачі, а в загальному своє життя. І дуже часто, коли ми живемо, не задумуючись про те, чи хочу я відпочивати, чи хочу я реалізувати свою дитячу мрію, ми проживаємо не своє життя. Ми проживаємо життя так, як нас навчили. Ми проживаємо життя, які є стандарти в суспільстві. Ми проживаємо життя згідно законів в тій країні. Але я хочу нагадати вам, що ми всі прийшли сюди для того, щоб прожити своє індивідуальне життя, для того, щоб отримати максимальний досвід з різних подій, з різних ситуацій, з різних позитивних і негативних сторін. І е, дуже важливо розуміти, що якщо ви на попередньому занятті практичному, коли виписали, не відчули задоволення і не відчули полегшення, це означає, що потрібно переглянути якісь аспекти вашого життя. І сьогодні ми розглянемо дуже хороший інструмент, який використовують в психології, в коучингу, в ен ел пі, практично всюду, в бізнес-проектах. Колесо балансу підлаштовується під все. Чому зручний цей інструмент? По-перше, це так метафорично. Ви можете собі уявити ваше життя, на якому ви їдете, що це у вас велосипед. І от колесо баланс – це ваше колесо. І сьогодні практика буде полягати в тому, щоб визначити, де знаходжусь я сьогодні і куди я хочу потрапити, наприклад, через рік. Тому що, консультуючи в індивідуальних сесіях, я дуже часто стикаюся з тим, що людині важко поставити ціль. Переважна більшість ставить проміжні цілі, ну, тобто такі, що потрібно закрити якісь питання базові сьогодні. Наприклад, там, для роботи, для дітей, для сім'ї, для здоров'я. Але це вже вимагає, от вже, вже, вже. А трошечки далі подивитись, люди просто, по-перше, не мають навички такої, а по-друге, не мають часу. І ми зараз з вами працюємо над тим, щоб знайти час, навчившись планувати ефективно, і зробити це.
І просто по-іншому почати, виробити звичку. Тому що планування – це є звичка. Мріяти і ставити цілі – це є звичка. І наше життя все фактично складається зі звичок. Важливо розуміти, що всі ми живемо в житті, проте це все життя, це все реальність в кожного з нас в голові відбувається своя. У вас є своє сприйняття, у мене є своє сприйняття. І якщо на вулиці падає дощ, хтось радіє, і комусь це в кайф, а комусь взагалі не підходить, і він починає сумувати і називає це осінньою хандрою і депресією. І це важливо розуміти, звідки це береться. Наш характер, наша свідомість, наша сутність формуються не нами. І це звучить сумно, направду, та, бо всі ми приходимо сюди чистими. Ми приходимо, наша душа приходить, вона приходить сюди для щастя, для радості, для любові. І кожен з нас виростає в певному середовищі, в певному оточенні. І на нас впливають наша сім'я, те, що нам говорять наші батьки, те, з ким ми спілкуємося, з якими друзями, те, як до нас ставляться вчителі. Це дуже важливо. В нас формується, в якій державі ви проживаєте, які закони дотримуєтесь, в якому районі ви живете, які книги ви читаєте, які фільми ви дивитесь. І такими саме думками ви починаєте мислити. І коли ви наступного разу скажете «ти мене образила», подумайте, кого образила я. У нас формується я. Це своєрідне его. І оце я, це его, має різні форми, різні ролі, так би мовити, відіграємо. Наприклад, зараз я веду цей вебінар, міні-курс записую, і я себе тут поводжу як професіонал, як людина, яка має практичний досвід, людина, яка підготувалася, організувала цей процес. І в мене тут моя певна роль. Коли я знаходжусь зі своїм сином, там зовсім інша роль. Я не буду розмовляти саме так, як я розмовляю. Це буде зовсім інша поведінка, це буде зовсім інша мова тіла, це все буде по-іншому. Те саме стосується, коли ви будете на роботі, та? Коли ви будете виробляти якісь робочі процеси. Це буде зовсім інша мова, це буде зовсім інший стан, це буде зовсім інша фізіологія. І важливо розуміти, що наш внутрішній стан, він залежить від наших слів, тобто від нашого мислення, він залежить від нашого фізичного стану, це дуже важливо, і він залежить від нашого фокусу, нашого спрямованого фокусу. Ми говоримо зараз про планування як глобальне, це не айсберг планування. Ми йдемо в глибину для того, щоб зрозуміти, куди рухається наш фокус. Планування – це є про фокус, чого я хочу досягти, яких висот, куди я рухаюсь. Тому що якщо ваш фокус буде спрямований на те, щоб не захворіти, або на те, що мене болить, не захворіти, болить, це один фокус. А інший фокус, ви послухайте, це енергія. Я не хочу хворіти, я хочу скинути вагу, я е, не хочу бути бідною. Це фокус. Ви повинні розуміти, якщо ви це говорите, це ваші думки. І коли ви це говорите, ваше тіло, ви можете сутулитись, ви можете, вам стає сумно. А інша енергія – я хочу м- заробляти більше, я хочу е, розвиватися, я хочу м- побудувати собі будинок, я хочу пройти цей курс і класно вести, я хочу. Це є зовсім різна енергія. І зараз ми підійшли до того, що думка – це є енергія, це є певна вібрація, це є певна частота. І це є переконанням. Все наше сприйняття будується на переконаннях. І основним переконанням, яке ви повинні сприйняти на тій програмі, тому що вона базується на цьому, наша думка – це є наша енергія, це є наша вібрація і це є наша чистота. І саме від думки, від нашого внутрішнього емоційного стану і нашого фокусу, куди ми спрямовуємо, залежить наше щасливе, збалансоване і гармонійне життя. І давайте зараз розберемо детально колесо балансу. З чого складається ваше життя? Взагалі можна описати дуже багато сфер, але візьмемо основних п'ять-вісім сфер. Зараз я технологічно розповім, як це буде відбуватися. Звичайно, ви будете практикувати. І накресліть коло. Ви зможете скачати в посиланні готовий бланк, але можна зробити це прямо зараз під час цього запису. Ви малюєте коло і розділюєте, уявіть собі колесо, шприхи, розділюєте на шість-вісім частин. І важливо зрозуміти, що є в нас здоров'я, нікуди не дінешся, тіло – це саме головне, тому що в ньому ми живемо, <laughs> це наш, я би сказала, перший дім. Тому що далі ми будуємо, наші будинки можуть змінюватися, але основний дім, храм душі – це є наше тіло. Отже, здоров'я – це є сім'я, комунікація, це є фінанси, це є хобі, розваги. Можна виділити окремим пунктом час і можна окремо виділити благодійність. Ми пізніше розберемо, чому от саме такі сфери беруться, але зараз важливо собі знайти для себе. Ви можете розділити, розгалузити, розгалузити саме ті сектора. Тобто у вас може бути не шість, а двадцять секторів. Тому що, наприклад, сім'ю ви можете розділити дружина там, чи чоловік, діти, батьки. Здоров'я ви також можете розділити харчування, фізичні навантаження. Чи, наприклад, робота, ви її також можете розділити на фінанси, кар'єра. Так, це зовсім різні речі. Тому що інколи ви йдете на роботу, тому що це престижна робота, і вам там цікаво, у вас там досвід, а на іншу роботу ви підете, тому що там фінанси. І фінанси у вас можуть бути як на роботі, так само у вас має, може бути і пасивний дохід. І тут важливо їх теж собі для себе розуміти, тому що м- дуже часто там буває так, що от в мене щось з фінансами не дуже йде. І коли ми починаємо розбирати, що з фінансами, виявляється, що десь там трошки є пасивного доходу, десь там трошки є визнання, а самі фінанси, як фінанси, не стоять в цілі. Тобто фінансів і такої цілі немає для того, щоб їх досягати. Є от те, що є. І тут важливо, знову ж таки, розділити ваше життя, тому що це ми продовжуємо розглядати, збільшуємо цю лупу, збільшуємо під мікроскопом, детально розглядаємо, з чого складається життя, для того, щоб пізніше з'явилася мотивація рухатись збалансовано і рухатись в тих всіх сферах одночасно. Не тільки писати задача, проблема, задача, проблема, а писати саме, враховуючи всі сфери, які і дають відчуття, що я живу на цьому світі правильне життя і що в мене все добре. І немає тривоги тоді, тоді все окей. Коли ви розділили ті сектори, тоді настає самий важливий момент. Це момент творчий. Я думаю, що ви вже чули, що є дві півкулі, є творча і є логічна півкуля. І от логічна півкуля, вона завжди зарізає всі наші мрії, всі наші бажання на корню, тому що вона каже, е, ні, то не для тебе, ой, ти щось видумаєш, для цього треба дуже багато докласти зусиль, це не зараз, в тебе не вистачить енергії, ну, тобто дуже буде обґрунтувань від логічного, е, логічного розуму, чому вам, творчі особистості, цього би не досягати. І зараз ми обійдемо, спробуємо обійти його. Е, яким чином? Уявіть собі, що один сектор – це є від одинички до десяти, і ви зараз повинні включити максимально всю уяву, відкидаючи, що у вас там немає того, немає того і немає того. У вас все є. Уявіть собі, що в мене є зараз чарівна паличка, я просто махнула, і у вас все є. На десяточці, що має бути у вас У відношенні здоров'я. Що це таке? Десяточка. Це я бігаю, встаю, роблю, іду, вивчаю. Тобто, що це є здоров'я? Аналізи здаю. Ну, тобто, все. От реально, що для вас десяточка? Раз в рік здаю аналізи регулярно. Там стадіон, там марафон біжу. Ну, тобто, для кожного буде своє. Комусь треба просто прокинутись і зробити п'ять хвилин зарядку, а комусь потрібно марафон пробігти. І це важливо розуміти. Ми всі різні, і це окей, і це правильно, і це нормально. Вам не потрібно цього робити. Ви в чомусь інші кращі, але краще від себе. І ми зараз тут порівнюємо лише себе, того, кого ми хочемо бути, з собою, тим, хто є зараз. Для чого це потрібно? Нам потрібно зрозуміти дії. Ми хочемо перевести е, уяву, оцю таку несформовану, несфокусовану картинку, ми її хочемо перевести в дію. Що ми повинні зробити, щоб цього досягти? Коли ви переводите це в дію, коли ви записуєте, коли ви бачите написаний цей або на якомусь носію свою ціль, свою мету, прописані дії, у вас з'являються всі ресурси на досягнення тієї цілі. Всі ресурси на досягнення цієї цілі. І я третій раз повторюю, у вас з'являються всі ресурси для досягнення вашої цілі. Це є закон тяжіння. Рекомендую подивитись фільм «Секрет». Дуже на простенькому такому рівні пояснює, як відбувається. Наші думки формують нашу реальність. Повертаючись до кола балансу, почали мріяти, включили всю творчість і на десяточку прописали. Не шкодуйте того часу от зараз для роботи, тому що я розумію, що у вас є дуже багато справ, дуже багато всього, і це навчання вимагає, звичайно, і перегляду того, що ви зараз дивитесь, і вимагає, щоб ви сіли і сфокусувались, але ви отримаєте результат. Якщо ви прийшли за результатом, це означає, що вам потрібно буде попрацювати. Не так багато, кілька уроків, і проте ви відчуєте бонус, і ви відчуєте розуміння, у вас вже з'являється інше розуміння. Тому на десяточку прописали сім'я, на десяточку, що для вас відносини, на десяточку, які ви з дітьми. Тобто, коли ви прописуєте, ви повинні бачити вже образ себе, коли ви вже цього досягли. Наприклад, ви навіть на одному секторі написали планування. Що для вас десяточка в плануванні? Наприклад, десяточка в плануванні – це коли я регулярно, в певно визначений час, там, в восьмій годині, там, ранку чи вечора, я собі планую, я знаю, куди я йду, я прописую дії, я відслідковую свою динаміку росту, я м- навчив там, чи навчила своїх дітей планувати, моя дружина мене підтримує, планує, і я взагалі закладую таку звичку планувати всій своїй родині. Так? Ви можете бути взагалі провідником в плануванні, і це дуже велика місія. Це дуже велика місія, тому що, повірте, ну, в моєму оточенні, в моєму житті ніхто не планував. Ну і, напевно, мало хто зараз планує.
Проте я розумію, наскільки це важливо. І коли я почала планувати, довкола мене моя родина почала також вчитись планувати. Кожен це робить по-своєму, кожен це робить в своєму режимі, кожен має свою мотивацію, і це також окей. Проте кожен задумується, а коли, а, а, а що я буду робити через півроку? А де я буду на Різдво? А де я буду на слідуюче літо? І людина вже, прописавши ті всі речі, може коригувати. І не з'являється тривога забути замовити квитки, забути виконати роботу, забути купити щось. Ви просто знімаєте ті непотрібні думки, а в людини їх знаходиться сімдесят тисяч думок в день. Запам'ятайте ту цифру. Від сорока, залежить від вашого інтелекту, до сімдесяти тисяч думок за день, і там все. Їсти, пити, ремонтувати, робити, гроші заробляти, любити, веселитися. Там є все. І попробуйте в це все вмістити і все, і все тримати в голові. І для того, щоб у вас ввечері, коли ви лягаєте спати, не було відчуття, що ви чогось не встигли, що ви чогось не забули, що ви... Оця тривожність, вона забирається плануванням. Ви просто вигружаєте, плануєте собі, наприклад, тиждень, ви бачите картину, відкриваєте зранку собі там чи ввечері дивитесь. Так, у мене завтра перша половина дня вільна. Ха, шикарно. Я можу собі там то-то, то. От в мене дві години вільні. О, я хотіла, що там в мене було і що я хотіла цього місяця зробити. Знаходжу, що я хотіла зробити. І це просто, я не можу вам передати словами, але ви це відчуєте на практиці. Це кайф. Це реально круто. Коли ви пропишете всі ті ділянки на десяточку, що у вас воно мало би бути, настає саме цікавий момент. І я вас хочу підготувати, що з вами все окей, і це ваше життя. І ви проживаєте лише один раз. І ви зараз для того, щоб пришвидшити досягнення своїх цілей і мрій. І зараз від одинички до десяти напишіть по кожній сфері, де ви знаходитесь. Де ви знаходитесь по відношенню до здоров'я, до десяточки. Де ви знаходитесь в відносинах, де ви знаходитесь в саморозвитку, де ви знаходитесь в благочинності, де ви зараз знаходитесь. На це теж потрібен час, ви сядете, подумаєте, напишете. І тоді настає час планувати. Тоді настає час прописання дій. Тому що саме ми взяли мрію нашу, перевели її в ціль, подивились на сьогоднішній день, що в мене є, і оцей проміжок, який з'являється, ми зараз його спробуємо закрити діями. І тоді у вас з'являється відчуття, що ви взяли кермо в свої руки і що ви класно, з заправленим баком, з відремонтованою машиною їдете в прекрасну подорож і знаєте, куди їдете. Ви не їдете в якісь хащі в болото, куди заведе дорога, а ви їдете конкретно в Париж, Німеччину.
<laughs> в свій новий будинок, в, до прекрасного там чоловіка й дружини. Ви їдете за своєю дитиною в англомовну школу забрати. Ви розумієте? Це енергія у вас з'явиться, тому що у вас з'являться бажання, і ви підвищите свої стандарти. Дуже важливо розуміти, що коли ви зараз починаєте дивитись на своє життя, отак зверху, оцінюючи, що відбувається, у вас завжди є шанс, можливість підняти свій стандарт, стандарт свого життя в плані здоров'я, в плані відносин, в плані фінансів. І це все реально. Це все реально, тому що є дуже багато людей, які досягли і які стверджують про те, що просто треба захотіти, просто захотіти поставити ціль, дотримуватись певних якихось алгоритмів, які всі ми знаємо, так? Встаєш, тіло тримаєш в порядку, прописуєш ціль, робиш дії, дії не спрацьовують, робиш інші дії, робиш колаборації, ти спілкуєшся, комунікатор, ідеш на позитиві, в домовленостях він-він. Ми все це знаємо. Ми все це знаємо. Тільки все це потрібно запланувати і отримати результат. Отже, третій етап, ви прописуєте, які дії можуть бути. Наприклад, у вас розрив, наприклад, беремо здоров'я. У вас двієчка, розрив на десяточку, у вас там якісь пункти є. І тоді вам не обов'язково з тої двієчки перестрибнути прямо на десятку, тому що там дуже буде, можливо, багато дій. Ви собі думаєте, так, за цей рік, або за ті півроку, або за ті три місяці я просунусь на один пункт. От для мене четвірочка це буде так-то і так-то. От коли буде, я зроблю такі дії, для мене це буде сімірочка. Коли я ще додам ті дії, в мене буде вісьмірочка. Ну, а на десяточку це вже там двадцять один день в Угорщині <laughs> лежу в тих, в купальнях, умовно кажучи, розумієте? До того всього додали ще купальні, отримали свою десяточку. Там на цей рік, чи на три роки, чи на п'ять років. Це буде ваше добровільне планування. Ну, звичайно, я рекомендую починати колесо балансу з постановки на рік, щоб це було більш реалістичне. Розібравши це колесо балансу, у вас повинно з'явитись вже більше чіткості стосовно того, як я буду планувати, стосовно тих, того, які дії я буду виконувати, і стосовно того, як себе мотивувати. Дуже рекомендую взяти собі в союзники когось зі своєї родини. Це буде дуже реально допомагати, тому що рухатись вдвоє і відслідковувати, підтримувати це дуже цінним є. І якщо маєте можливість, візьміть, можливо, маєте якогось клієнта, кому ви продаєте продукт, так само візьміть його в колаборацію, і це теж буде вам допомагати. Та? Ви плануєте і ви кажете, слухай, давай спробуємо там своєму підлеглому, давай спробуємо разом, я вчусь планувати, і будемо якось підтримувати, рухатись в одному напрямку, бо я думаю, що це буде цікавіше. І ви побачите, що ваші результати будуть набагато більші, набагато швидкіші. І що вам дасть взагалі оце все, про що ми говоримо? Вам дасть це свободу.
Існує взагалі три види свободи. Це є юридична. Ну, ви розумієте, що там без візи, без закордонного паспорта в Канаду ви не попадете. Це є свобода фізична. Ну, ви теж розумієте, що якщо ви знаходитесь там десь в тюрмі, то ви не можете собі подорожувати. І знаходиться фінансова третя свобода, де ви дійсно, заробивши великі кошти, ви можете зробити більше благочинності, ви можете відвідати більше країн, ви можете дозволити собі більше, ви можете більшим людям допомогти, ви можете зробити грандіозні проекти. І варто розуміти, що саме постановка цілей, саме вміння досягати ті цілі, саме дії ваші, саме вміння планувати і звички ефективних людей дають вам можливість отримати цю бажану свободу. І я бажаю вам прописати це колесо балансу, відчути задоволення від того місця, де ви зараз з вами, де ви знаходитесь, і прописати дії до наступних, до ваших десяточок. Швидше за все, у вас буде відчуття, або ви побачите, це дев'яносто відсотків, що десь м- дуже великий розрив. Наприклад, в фінансах у вас там все добре, вісьмірочка, а, наприклад, сім'я десь на двієчці, або там здоров'я у вас на там, десяточка, дев'яточка, а фінанси десь на, на трієчці. І це варто розуміти, що коли ви їдете на велосипеді, їзда комфортна буде на рівномірних колесах, коли ви їдете, там, коли немає от такого спущеного, десь викривленого. І важливо розуміти цей момент, що якщо десь просідає е, щось, значить треба підтягувати слабкі ланки, щоб більш-менш все було гармонійно. І я дякую всім за увагу і вдалої вам практики!